Схоже, немає компресії. Станція працює, якщо можливо її запустити, то працює з коливаннями. Кажуть хлопці, які принесли, що карбюратор замінювали, я продіагностував цей свічку, ну і, схоже, немає компресії. Компресією можна набити тут четвірку. Коротше, четвірка шість це нормально для цього степеня зжаття з тим декомпресором, який є на розпредвалі в цім, в картері. Але діло в тому, як вона набивається. Я зараз розкажу, як провірити її без, без того, ну таким якби народним методом. Тому що компресія от четвірка, але діло в тому, коли ти хлопнув десять разів четвірку, набив там, а коли от нормальна компресія, там ти пуф, два рази три протягнув, ти бачиш компресію. При коли нормальні палець, палець, коли от закриваєте, ну спочатку потрібно зняти клапанну кришку, виставити в мертву точку, подивитися, чи коли поршень вверху, подивитися, чи є зазорчики. Якщо клапана не зажаті, значить якийсь з них прогорів. Якийсь з них прогорів. Чому і як цей, дивіться, коли от пальцем, <laughs> да, пальцем затикаєш, нехай четвірка там, але в ідеалі ти не можеш стримати при тому, коли прокручуєш. Воно все одно його пак-пак виб'є. А коли ось так, от як я зараз, що взагалі можу, не знаю, сфокусує, не сфокусує, що сфокусує, але я думаю, зрозумієте. От пальцем закриваю, закриваю, ну і запускаю. Здається, що компресія є, здається, що десь щось йде, але я, мій, мій палець вибити взагалі не може. Він тримає всім, це не буде, мабуть, що з клапаном. Давайте по бирику це все розберемо, доберемося до головки і подивимось, в чому вже проблема. Да, тут видовище не з найкращих. Він працював, масло брав. А це от відколюється, паде вниз і потім кажуть, коли двигуна. От така от вона тут. Я вже залив був, подивився, щоб не заливати лишній раз. Впускний тримає, хоч він такий от грязний, а випускний зараз подивимось. Зараз подивимось, як він. Вірніше, я вже бачив, але покажу. Покажу ось. Він тече. Повірте, якщо рідина ось так от, то стиснуті гази, тим паче запалені, вони туди легко тікають. Відчищуємо головку. Давайте глянемо. Ось випускний, проблема в ньому, але на впускному, бачите, контактне п'ятно, ця полоска, вона по периметру. Ну, може щось попасти під неї.
А ось на випускному от накладення, але все одно було е, площа прилягання, бачите? От воно прилягало. Там хоч, хоч не залізо чисте, але видно, що воно прилягало, прилягало, оп, пропускало компресію. І ось тут пропускало. Пропускало, пропускало, і далі ось, ось в цих місцях воно прогоріло. Ось краса. Ось от тільки бачите, ширина оцієї полоски контактного п'ятна дуже широка. І це недобре, тому що перегріви. Скоро перегрівається, чим більше контактне п'ятно. Тому я зараз трішечки посадю тільки під п'ятдесят вісім, трішечки-трішечки. Ну, в принципі, у кого нема такого зінкера чи не такого фуфлячого, може є в когось хороші, ну що є, то можна тільки отак от притерти і залишити. Віримо, бензинчик там залитий, ось. Прекрасно тримає. Майте на увазі, коли засухарюєте клапан, перед тим, як засухарити його, то е, однією рукою прокручуєте його з цієї сторони, а іншою притримуєте з тієї сторони. Перед цим повитиравши дуже-дуже такою чистою, сухенькою контактне п'ятно на сідлі і на цім. І як ви чуєте, коли прокручуєте об сідло, чуєте якісь нерівності, він має просто прилягати, от просто прилягати. Буває навіть е, сто вісімдесят градусів він трішечки щось недобре, а інших сто вісімдесят ви відчуваєте, що він прилягає по всій поверхні. Засухарте його в, в тому положенні, в якому взагалі немає ніяких, немає, ну, де він плотно стоїть. Забувайте регулювати клапана, то що ви знімали, замінювали прокладку чи залишили стару, все одно зазори е- тікають. Дивіться, я виставляю так, е, на впускний нуль п'ятнадцять, щоб дуже-дуже тугенько проходило. Ось. А на випускний, щоб нуль п'ятнадцять проходило, ну так, от, чіпляючи тільки. Не забувайте те, що є дві мертві точки. Виставляється от поршень в верхній мертвій точці, бо ми не бачимо зірку розпредвала. І він в цій мертвій точці, коли кулачки вниз, а не в ті, коли кулачки вверх. Коли кулачки на розпредвалу вверх, у нас зазори майже не будуть. Тобто виставляєте в тій мертвій точці, де е, зазори більші, де легше. Дивіться, яке повидло. А кажуть, карбюратор новий. Новий то новий. Це з яблук, мабуть. Або з грушки. Не тече.
Ну. Ого. Приржавіло. Ну, поставили колись, мабуть, він. І він завмер там. М-м-м. Треба пшикнути туди. Так,